Hello, amigo! З вами знову Психочеп. І новий день, нова барахолочка. Ох, як мені сьогодні важко вставалося, я ледве продер очі. У мене втома вже скопилася спочатку за стрім, що не спав, потім втома вчора з барахолочки, і сьогодні, блін, дуже важко мені прокидалося, ледве-ледве я себе заставив продерти очі і вийти знову на барахолочку. Але треба, треба йти, треба щось сука-, шукати і треба записувати контент для вас. Як же ж, як же ж, як же ж без цього? Отакі от справи. Ну що, ви зі мною? Тоді погнали. А скільки така коштує?
Четыреста.
Да, секунду.
За сорок дадите?
А?
За сорок дадите.
Да нет, я и так вам и назвал маленькую цену.
Ну, пол, ну полтинник давай.
Чтоб не... А?
Полтинник я вам даю.
Так, сейчас.
Скільки вони коштують?
Ну, здесь э, сто штук примерно. Ну, там, вот я помню, сто штук.
Угу.
И состояние все, у всех нормальное. Ну, то не, не, не ушатанное сильно.
Угу.
Хочу за них двести. По две гривны за штуку.
Угу. Добре.
Да.
Кепси двісті гривень коштують. Та я б не так, що сильно і збираю кепси, щоб вони мені потрібні були. А скільки камера?
Да, вона не зробила,
триста гривень камера коштує. Це ж дороговато.
А оцей скільки?
Цей вісімдесят.
Дякую. Взяв Лего за вісімдесят гривень. Дитина буде рада. Це ще з Майнкрафта, вона у мене люба Майнкрафт. Ось бачите. Персонажі там є з Майнкрафта. Класно.
Ну что ты тут?
Та ракетки, думаю. Оці штуки продаються а, окремо, ну, щоб їх наклеїти, тому що вони вже посипались.
Да. Ну так они же тоже денег стоят.
Можно переклеить.
Оно-то можно. Просто если овчинка выделки стоит.
По п'ятдесят їх можна забрати? Ну, буде стоїть воно чи. Бач, вони вже вообще потріскані всі.
Ну. Это если бы еще две за пятьдесят, то еще.
Та ну не віддадуть. Отак вони по вісімдесят, це я думаю, може за п'ятдесят торгануться.
Ну то эти резинки будут стоить больше ста гривен.
Да?
Да.
Ну так.
А та картина сколько стоит?
Ну.
А ракета тысяча может. Ракета.
Да, не, ракетки можно новые за двести пятьдесят, за триста купить.
Так, де ж моя N E S? Хожу, хожу. Хожу вже скільки років я хожу, вже п'ять, вісім років хожу по барахолкам. Так собі N E S і не знайшов. А дуже хочеться. Шукаю, шукаю N E S, а її немає. Ви уявляєте? Жодного разу не бачив. Ну, Famicom я теж не бачив, але Famicom мені не так потрібен, бо провода там коротенькі, я не люблю. Але у мене бездротовий є джойстик до N E S. Було б цікаво б його б знайти, але ж Але ж уявляєте, скільки хожу, жодного разу не бачив. Надо ходити сьогодні. Може, сьогодні буде, да? Все, треба шукати.
Даже подумай. Он, он шуры.
Давай кебаб.
Сашенька,
Что?
если не хочешь, ладно.
Нет. А что ты не хочешь? двести гривен. Кулек дать.
Так, я хоч трохи прокинувся, <laughs> бо зранку було взагалі дуже тяжко, дуже важко. Фух, зараз хоч нормально. Випив чайку на барахолці. Все добре. Тільки N E S немає. <laughs> Ну, не знаю, розраховувати на її, знайти її на барахолці, це, звісно, той ще квест, той ще квест. Це коробка пуста? Ага. Пуста коробка. І Лего не, не оригінальний. Добре, добре, буду шукати далі. Почем джойстики?
Ген, какую цену джойстик?
В яку ціну?
Этот, тут один рабочий, один нет.
А який з них робочий? О, цей, мабуть, робочий.
Вот этот рабочий, да. Вот этот, этот под запчасти.
І скільки він коштує?
Вот этот двести, этот триста.
А цей?
Этот рабочий тоже триста.
Тоже робочий. А цей робочий чи хто його знає?
Этот рабочий, да, триста пятьдесят.
Угу.
Пытались заряжать, он не заряжает.
Вообще ніяк, да.
Не-не. Так, ради корпуса.
Це, наверное, этот раз...
Там, да, там что-то с гнездом поплавившее, ничего.
Угу.
И корпус хороший.
Ну. <laughs>
Где мы его отмыть?
Та й царапини не відмиваються.
А, ну если так.
За сто не робочий не буде на деталі, на, зап- на запчастини?
Нет, пока нет.
Ні. Ага, ладно, ладно, добре, дякую.
Думав на запчастини неробочі, але більше сотки давати за неробочий чогось мені не хочеться. двісті за неробочий. Ого, ціни, да. Трохи кусючі. Кусючі, я б сказав би. Мене вкусили. Ціни мене вкусили знатно. За дубцю. Ні, я не хочу. Дивіться, який ще роз'єм. А скільки такі коштує?
тридцять.
Зараз гляну, що воно.
Это одноразовая?
Аккумулятор? Не, не.
Занимается одноразовая.
А там масло заправляется, там заряжается, это зарядка.
А де воно заправляється?
Ну, там это по-любому масло там надо.
Ой, розбиті.
Это крутить и так вот.
І тут розбиті.
Это так что то, что
Да не, ну сейчас оно не надо.
А ты можешь так вот телефоном так вот это вот фотографировать?
это через повербанк зарядить.
Нет, тут где-то Made in China написано и все. Да. Да серая, ну ж.
А что вас интересует там, что как заряжается или что?
Да не, не, просто интересно.
Чайна все Чайна. Скоро мы будем Чайна тоже. Сами будем говорить, давайте прописка от Чайна будем давать вам.
Почем?
Всю за пятьсот гривен. Вот раз, два, три, четыре, три штуки за пятьсот гривен.
Ага.
А что, ну там написано заряд, чарджер и все написано.
Если интересно. Тебе не может найдет в интернете.
А, да не, не, там просто ну, описание, понял.
Вот там бегать.
Три штуки за п'ятсот, але всі вони всі в труху. Там нюанси по корпусам розбиті, кнопок не вистачає. Навіть на донори не хочу за таку ціну брати.
Вылазили. Да. А я такой думаю, да, да водочку туда-сюда, вот это все. Потом, короче, что-то смотрю, такая бабочка, короче. Я так ее царапнул, блядь, открылась, короче, она гнойная язва, это, э, короче, в больницу, а, чтоб э, сейчас операцию будет делать. От двадцати двух до тридцати восьми тысяч.
Сейчас, да, сейчас болеть очень, блядь.
Не, так где не есть, я говорю, так я говорю, что, что там, он говорит, бухать просто перестань, туда-сюда, потом, а, ну, ну, антибиотики пропей.
Не тримається, бачите. Взагалі не тримається. Один,
Что там, где там твой друг? Не хочет, не хочет работать.
один динамік відпадає. Погано, погано. Нічого, і таке буває. Фух, так жарить, блін, вообще вже.
Як, роутер и powerbank кабель.
Genius.
От, оце,
А, нет, такие только на
Genius.
оце контент можна зняти.
кровать.
Диви, який джойстик, да? Ти бачив коли-небудь такий джойстик?
Да, в интернете пять тысяч такой стоит.
Тільки, тільки ви, вирваний.
Ну да, там у нас вони пятьсот гривен, а не пять, а не пять тысяч.
<laughs> Оце джой, оце джой так джой.
Это да, весь интернет смотрел, блин, хер даже бэушный найдешь, блин.
А який, який там, хто його знає, який роз'єм, да, був?
ю эс би-шный, мне кажется, ю
Сейчас, а я там,
Ти думаєш, ю ес бі?
эс би, да. Ну, Genius это ю эс би.
я искал там, да, вроде это,
Типа, типа как клавиатуры старой, помнишь такой кружочек такой, есть там, э, там девять, по-моему,
Угу.
где-то у меня был так.
контактов.
Угу.
Ну.
Ну, фиолетовый этот вот контакт, блядь.
Зараз треба глянути.
Как, как у клавиатуры, короче, старой.
Та Genius, он, блін, бачиш, цих джо джойстиків там.
Да.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Так. Ну, наче походив, походив, щось вам показав. Доволі, я думаю, нормальний випуск буде. Але з покупками, з покупками мене барахолка підкачала. Підкачала. Ну давайте ж глянемо, що, що, що ж я такого взяв. Хоча тут і дивитись ні на що. Так, на камеру не попала, але взяв я ось таку точилку для ножів. Це, бачите, Fiskars. Fiskars прикольна точилка для кухонних ножів. Знаєте, те, що надо, те, що треба. Я вже її затестив. Дуже класна штука. Так, тут написано Fiskars, Fiskars, Фінляндія. Бачите, Finland, Finland. Блін, така класна штука. Для, для кухонних ножів те, що треба. Ну, знаєте, якісь класні там... Е... О, отак вона відкривається. Бачите, тут можна міняти, щоб вироботки не було. Отак вона відкривається.
Ой, я вже забув як. Ага, отак. Відкривається, і тут воно обертається, щоб вироботки не було. Прикольно зроблено, класно, дуже класно. Знаєте, оці Fiskars доволі, доволі прикольна е, фірма. Рекомендую. <laughs> І ножі там непогані. Так, взяв я ще е, ось отакий наборчик невеликий Лего. Оригінального Лего. Що у нас тут? Взяв його дитині. Інколи беру, вже доволі багато скопилося. Так, взяв я тут. Так, ось панда є. Але я не знаю тіло. Для, для, для панди тіло десь треба знайти. Так, і є ще десь тут персонаж бачив. Теж з, з Майнкрафту. Щось не бачу. Немає чи що? А, ось якась іще свинючка. А ось білка з Майнкрафту, дивіться, отака білочка. А, ось, знайшов. Так, ось персонаж з Майнкрафту ще з отакою кіркою. Так, ну наборчик прикольний. До всіх моїх лего комплектів буде, буде дитині чим зайнятися. Лего я полюбляю брати. Ну і наприкінці, що я ще взяв, це дві отакі ракетки. А, так, це у нас Stiga Pro, Stiga Pro Navarro. Stiga Pro Navarro. Ось отака дерев'яна ета, але бачите, все, все вже порепалось. От і тут, он, бачите. Ну, ця сторона ще більш-менш, але вона все одно вже така. Ні, ніяка вже, ніяка. Треба буде шукати і переклеювати саме ці накладки. Оця підкладка ще в нормальному стані, але самі, самі накладки треба, треба міняти. І оця ось сама класна. Дивіться, це Донік.
Донік, он там ще якийсь Джо, Джей О Волднер. Я не знаю, хто це такий, але воно, бачите, як закругл-, заокруглено, зроблена оця. Ну, ось дивіться, як відрізняється. Ось бачите, тут оця частина якась топорна. І отут. Оця дуже зручна, дуже зручна. Блін, так в руці класно лежить. Я не знаю, останнім часом захопився е, настільним тенісом. Мені подобається грати. Блін, класна штука. Але і тут також накладки ці треба міняти. Бачите, вони всі, всі вже в труху. Ну, це таке, це нюанси. Поміняю і буде, блін, класна ракетка. Отак. Пінг-понг. Граю, звісно, я на такому, на слабенькому рівні, дуже погано граю. Але головне, щоб воно приносило задоволення, да? Взяв я їх за п'ятдесят гривень, дві штуки, дві штуки по двадцять п'ять гривень, взагалі шара, я не знаю. За такі ціни нормальні, нормальні ракетки і не візьмеш. Я думаю, замовлю десь а, накладки, накладки замовлю і буде класно. Оця Донік, буду нею грати. Вона мені дуже подобається, дуже зручно. В руці саме, блін, класно. Ну, ось такі, <laughs> ось такі покупочки, да? Сподіваюсь, сподіваюсь, наступного разу буде що вам більше показати, бо тут без, е, без сліз і не розкажеш. <laughs> Дуже, дуже слабовата, дуже слабовата барахолочка. Ну, що маємо, то маємо. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго.